Це повинна бути позиція менеджера. Да? Тобто це позиція, яка фактично на сьогоднішній день йому довірили керувати містом. Але от однозначно ще то, чого немає і в законі про місцеве самоврядування, і ще повинно те, що бути, скажімо, і про місцевий референдум, це питання відзиву. Це питання відзиву, скажімо так, і мера, і депутата, воно повинно бути настільки реалізовано, щоб люди не отримували індульгенцію на 5 років і, скажімо, не знаю, відчували себе вже захищеними від контролю громади. А це повинна бути проста дія, дозволяюча, скажімо, постійно контролювати і дати такі механізми, важелі, інструменти для людей, щоб мер йшов на роботу, не у владу, на роботу. Розумієте, от ви мене питаєте, буде працювати Азот? Мене дуже легко перевірити. Азот працює, моя робота гарна. В Азоті зарплату платять, я виконую свої зобов'язання. Тобто і все, немає інших двосмисленностей, чи гарна я менеджер, чи я поганий. Да? От, є просте питання. Точно так же повинно бути, скажімо, критерії визначення ефективності мера. Є сьогодні послуга для дітей гривна 25 тролейбус, да, умовно кажучи, да? Ходять тролейбуси, хороша робота. Є на сьогоднішній день розуміння, що всі випускники, що освіта 37 шкіл міста дозволяють підготувати різнопрофільних дітей, які можуть знайти свою дорогу в життя. Хороша робота. Є будуються, не стоять за парканом отут, от, що ми забори ці красимо на Шевченка, щоб там я з дружби не дивилася на всі страшні забори біля прокуратури і всі, і там ті старі, скажімо, недобудови. Будується в місті соціальне житло. Хороша робота. І от такі повинні бути прості орієнтири, да? Не піар, не технічні кандидати, не вихід там, я не знаю, на телекамери, прості орієнтири. Недаремно, умовно кажучи, в бізнесі завжди є KPI, да? Тобто там ті, які дозволяють виміряти ефективність менеджера. І такі повинні бути точно так же і для влади питання. Всі ми добре знаємо, чого ми очікуємо від влади. І всі ми добре розуміємо, що для нас от найкраще місто Центральної України. Це ж просто визначити, правильно? Тобто ми розуміємо, тому що, скажімо, живеш в місті, знаєш, оце погано, це погано, тут привести до ладу. От я, там, наприклад, їду по бульвару Шевченка, ну, чесно вам скажу, ну, думаєш, йолки-палки, центральна вулиця, центральна вулиця, тобто там, ну, неможливо ж в такому вигляді її залишати, <laughs> да, в цій ситуації. От, тому, підсумуючи такий, скажу так, що сьогодні мер – це менеджер. Це людина, яка повинна слугувати громаді під її чітким контролем, під її чіткими, скажімо так, такими критеріями, визначеннями. І повинна бути впроваджена норма, дозволяюча відозву мера. Наприклад, в Америці, да, там мажоритарний округ, він обирається на 2 роки.
От за 2 роки вже можна зрозуміти, що людина собою вартує. От на 2 роки, і через 2 роки, будь ласка, знову приходь, знову приходь, доказуй, що твоя робота є на сьогоднішній день, скажімо, людям оцінена і зроблена. У нас 5 років – це значний термін. За 5 років, ну вибачте мені, це, скажімо, за 5 років, це якщо брати таке доросле життя, це, ну, значна кількість років, 5 років, скільки змін іде? 2 роки. Зменшення кількості депутатів однозначно повинно бути. Тобто сьогодні 60 депутатів на Черкаси – це забагато. Забагато. Тобто це як і 450 для Верховної Ради.